Під другим номером грає Олександр Влад. Третій номер Володимир Адамюк.
Ответной атакой Десны. Но вы знаете, что среди специалистов футбола есть ряд людей, которые категорически выступают против термина контратака в футболе.
І зараз небезпечно, і там, здається, Мишенко пробивав по воротах. Ідзе тут зіграв впевнено, і м'яч уже у Філіпова. Що зробить Філіпов? І Філіпов пробиває, м'яч іде повз ворота. Ну...
Был в составе «Динамо» и Руслан Ротань.
І зараз
Не получ... И вот, и вот это, кстати, бить.
Руслан Ротань пішов у стінку. Кочергін.
Напоминаю нашим зрителям и слушателям.
Пробиває Кочергін і відбиває Махновський на добиванні.
Неудачно. Поздравляем Лунина.
Ну і не було кому нав'язати йому боротьбу. Тут Бовтрук проривається правим флангом, прострільна передача, небезпечний момент.
И вот это действительно момент. Ух ты.
Що, незважаючи на те, що кіпер перервав. А зараз цікавий розіграш стандарту. Небезпечно м'яч був у Картушова, і він
У, да. Вот это. Но, тем не менее, это событие для нас историческое. Я, поверьте, искренне и очень надеюсь на то, что это будет полезно. Тем временем Десна атакует.
Картушов розхитав захисника на правому фланзі.
Он выделяется и мыслью, и техникой, тем своим умением играть в футбол.
І зараз це же Піко з м'ячем небезпечно. Пробиває він і лише навісну передачу, чи можливо проб'є. Так, пробиває Євген Чепурненко, удар по воротах!
И добавленному к добавленному к добавленному.
Ну що ж, по суті, останній момент у цій зустрічі. Арбітр. Арбітр підняв флажок на фланзі.
Мяч пересек линию, значит, мяч промахивался Марко Ван Ба.
Чепурненко проти Луніна. Удар Євгена в правий кут. Удар по воротах один один.
Такое не берется.
Удар чернігівців Філіпов.
И легко расправился с...
Дніпра біля м'яча проти Махновського.
И снова, как Андерсон Пико,
Максим Максименко. Зараз Картушов пробиває Картушов спокійно у лівий кут.
признается. Итак, удар.
У близьким був. Аби залишалися шанси у чернігівців. Фаворов б'є гол.
четыре четыре.
Тримаємо кулаки. Да! Так, Костянтин Махновський.
Константин Махновский.
Вадим Мельник. Пробиває Вадим і забиває цей гол. Молодець Вадим.
Чувствуется, что как он волновался, да?
Кожушко. Забиває Кожушко.
шесть.
Проти Андрія Луніна. Тримаємо кулаки. Удар Чорноморця. Лунін парирує.
Вот. Дальше прошел Днепр.
Ні.
Со счетом семь шесть эту серию одиннадцатиметровых выиграл Днепр. Днепр. Десна остается в надежде на будущие кубковые и чемпионатовские сражения, а